Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як довести відстрочку за новим законом? Скажу прямо, зробити це сьогодні в рази складніше. Я не вішатиму локшину, що обов'язок довести відсутність інших працездатних осіб, які зобов'язані утримувати осіб з інвалідністю, лежить на ТЦК. Ні, все не так. Їм тепер набагато простіше вас мобілізувати, бо доводити в суді, що ви не панда, осміляться одиниці. Далі поясню, як саме необхідно доводити наявність підстав на відстрочку через родичів з інвалідністю. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Законодавчі зміни. Нещодавні зміни 11 абзацу статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку кардинальні. Раніше, якщо хтось із батьків мав першу чи другу групу інвалідності, то незалежно від кількості синів і доньок, жоден із них не підпадав під мобілізацію. В останній редакції фактично можуть мобілізувати всіх. Поясню на прикладі. В когось із батьків є інвалідність, але з іншої там сім'ї, чоловік там чи дружина, працездатні. Відповідно до Сімейного кодексу, один із подружжя зобов'язаний утримувати іншого. Тобто обов'язок утримувати покладається на іншого з подружжя, який працездатний. Тому всі діти можуть бути мобілізовані. Навіть якщо батьки розлучені, не мобілізують лише одного із синів. А якщо, наприклад, є працездатна донька, то сина мобілізують. Як довести факт утримання сином? Приклад 1. Ви один в сім'ї. Один із батьків має інвалідність, а другий працездатний. Вони не пенсійного віку та розлучені. Юридично в одного з колишнього подружжя відсутній обов'язок утримати іншого. Звичайно, якщо немає рішення суду. Але це не означає, що ви автоматично маєте відстрочку. Вам необхідно довести факт розлучення батьків та відсутність у вас братів та сестер. Якщо перший факт довести досить легко, надавши рішення суду про розлучення, то з другим потрібно потягатися. І для цього необхідно звернутися до РАЦСу та отримати довідку про склад сім'ї. Правда, послуга платна. Потрібно принести ще купу документів та трохи почекати, можливо, декілька днів чи тижнів. Але в такий спосіб ви доведете факт, що саме у вас безпосередньо виникає обов'язок утримувати одного з батьків з інвалідністю.
Сестра за кордоном. Приклад 2. Один із батьків має інвалідність, другий працездатний, вони не пенсійного віку та розлучені. Але у вас є працездатна сестра, яка, наприклад, живе за кордоном або в іншому місті та виховує неповнолітніх дітей. Алгоритм дій майже аналогічний, тільки необхідно довести факт проживання сестри за кордоном. Наприклад, довідку там, наприклад, з консульства або посвідкою на проживання в іншій країні. Чому зосередив увагу на іншій країні? Бо відповідно до закону України про зайнятість населення, працездатними є особи віком від 16 років, які проживають на території України. Тобто, якщо сестра проживає за кордоном, то ви єдиний працездатний син і обов'язок утримувати когось з батьків, які мають інвалідність, покладається на вас. Сестра в Україні. Приклад 3. Трошки складніше із сестрою, яка проживає, наприклад, в іншому місті, виховує неповнолітніх дітей і не має можливості утримувати когось із своїх батьків з інвалідністю. Тут закон сліпий, а ТЦК не тільки сліпий, а й глухий. Фактично вам можуть відмовити у відстрочці, якщо ви не доведете, що сестра не має можливості утримувати своїх батьків. Що раджу? Якщо сестра, наприклад, у декретній відпустці або по догляду за дітьми, візьміть відповідні довідки, бо це підтверджує факт неможливості утримання сестрою батьків. Якщо чоловік сестри, наприклад, непрацездатний, інвалід, це також підтверджує факт неможливості утримання сестрою батьків, бо вона зобов'язана якраз утримувати свого чоловіка. Тобто кожен випадок потрібно розглядати окремо. Універсального підходу немає. Хоч інтернетом і ширяться якісь роз'яснення Міноборони, та це лише роз'яснення, які не чіткі та, чесно, суперечливі. Тому варто підходити до процедури обізнаним і бути готовим відстояти свої права навіть у суді. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.